Всім доброго дня! Це в мене такий невеличкий перекус. Швиденько зробила каву, не сильно міцну і так трішки молочка додала. Сметана ще в мене довго в холодильнику стояла, не знала, що з нею робити, то так на швидку руку зробила бисквітик. І помітила завжди, коли там щось настроїшся, так довго його зробити, хочеш там, щоб все гарно виходило по рецепту, кинеш ті інгредієнти, і воно ніколи так нормально не виходить. А це швидко треба було зробити, бо часу не було. Я так накидала, накидала його, і він гарний, пропікся, <laughs> вийшло все. Ну таке. Коли стараєшся, то не дуже виходить. А бачите, як так зробила швиденько, ну це чисто в мене так виходить. І мені смачного. Мені сьогодні випала можливість поїхати до матусі на кілька годин. Вона мене завела до себе на город. Такі вишні якраз в неї починають достигати. Поки що шпаки нічого не обдовбали, бо інша вишня в неї вже достигла. Вона трохи обірвала її тільки зеленою, бо шпаки заїдали. І це теж вона не встигає достигнути, вже треба її обривати, бо пташки вже знов починають об'їдати все. Їм теж щось треба, але і ми хочемо з'їсти хоч якихось ягід. От якраз сонечко починає вже сідати, ми ввечері вийшли на город. Ой, я наїлась так вишень, прямо як в дитинстві. Оце сиділа під тою вишнею сама, як той шпак. Вже руки всі червоні були від соку. Що мами на городі, бачу, жимолость росте, але щось цього року не видно стільки ягідок, як минулого року було. Можливо, вона обмерзла в неї, не знаю. Не запитувала.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you,
Ну, вже я по всьому городі у мами вирішила пройтися, зайшла до неї на ділянку з полуницею. В неї тут небагато, вона збирається цю розсаджувати. Через то тут багато на цих корчиках вусиків попускала вже полуниця. Вона хоче розвести її більше, тому тут вона не давала там особливо її плодоносити, вона більше цвіту зривала. Ну, все одно, що деякі позалишалися, то це якась пізніша трохи, бо в неї е, вся полуниця вже відплодоносила. Такі там де-не-де залишилися, то це я вирішила піти трошки попастися. Просто обривала так і ходила їла. Не хотілося йти там десь її мити. Кажу, так як в дитинстві. Хоч кілька годин побула в мами, то відчула себе знову дитиною. Мама особливо так і не напрягала, не казала, що там іти щось робити. Вона каже, що ти будеш робити, в гості не так часто приїжджаєш, то я пішла трошки відпочити зі свого городу на її город. Але на своєму я працювала, а на її городі я ходила, під'їдала полуницю, яка там залишилася ще трохи. Ну і так разом вирішила знімати цей процес, щоб залишилося відео, бо не так часто є можливість побути з мамою. І якісь такі навіть ностальгічні нотки трохи шкребуть за тим, як дитинство проходило тут у мами. Бачу, в неї така плантація непогана. Малини вона розвела, це, здається, в неї така більш пізня, не рання малина. Ще так трішки вирішила у відео ще мамині бурячки і моркву показати. В неї чистенько не те, що в мене. В мене трохи в цьому році важко з бур'янами справляюся. І цибульки так багатенько насадила. Бачу, що помідори ще посадила по цибулі. Ну, вона буде виривати цибулю, потім помідори самі будуть рости. Все одно цибуля раніше збирається. І знаю, що вона точно пересаджувала помідори, бо в неї перший раз вона садила, вони підмерзли, це вже інші вона висаджувала. І з цього боку ця полуниця, що вона вже в неї своє підпрацювала, повіддавала урожай, вона тут вже чотири роки в неї на одному місці, вже вона коріння вже таке погрубішало, що треба її викидати тут майже всю. Через то там з того боку вона дала полуниці так вуса попускати, буде пересаджувати в цьому році на осінь.
То я вже так пішла далі пастися по полуниці. Дуже мені сподобалося, що пішла собі, якусь об себе витерла, якусь просто зразу з'їла, і не треба нічого мити. Сама смачна полуниця. Не мита з городу зразу, зразу вітаміни на базу. Такий захід. Це вже я приїхала додому, матуся дала трошки вишень, тих, що ми нарвали. Ось таку полуницю там знайшла в неї велику. Вона дуже на смак схожа на суницю. Я разом ще й з зеленою вирвала, трохи шкода було. Ну і це вже вишні, знову вареники. Поки вишні є, то ще будемо робити варенички, поки сезон.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Так як вже почався сезон консервування, забігала трішки в Аврору подивитися, що там є на кілька хвилин, які там кришки. То такі ціни доволі непогані, я орієнтуюсь здебільшого на кришки, дивлюсь, щоб в них дно таке було, таке як тут матове. Не жовте, бо ті, що жовте таке дно, вони дуже тверді і навіть коли закриваєш, вони не завжди гарно закривають. Все одно проскакують трохи, а ці кращі набагато. В цих теж таке саме дно. Непогані. Ну, я одні точно випробовувала в них, то знаю, що вони хороші. Ще хочу придивитися, мені потрібна пательня і разом кришка до неї. Але бачу, такі ціни кусаються, що на кришки. двісті тридцять гривень за кришку. Пательні е, хороші, я їх так передивилася. Такі вони і масивні, важкенькі. Бо там, я бачу, є на акції в них по сто сімдесят дев'ять гривень, то вона така легенька і ну, у мене така вже була, вона дуже швидко відпрацьовує своє. Зараз ще хотіла цю подивитися. Не знаю, яка ціна.
Довго дуже сканер не вловлював штрих-код, то я стояла тут трошки, гралася з тією сковорідкою. Ну, така, я вам скажу, теж, поки я її там тримала, не могла ціну пропікати, то важкенька така. триста сорок гривень. Ну, хороша. Мені сподобалася вона. То буду бачити, можливо, я ще забіжу, придбаю собі. Дякую всім за увагу і до наступного відео.